Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у мене розпаковка. Передали мені гостинці, ну не тільки мені, а мені, діткам. Ось такий салат смачнючий. Я була недавно в гості, їздила, і я вже його їла, куштувала. Надзвичайно смачний, дасть Бог, на літо щось вродить, будемо, будемо ділитися цим рецептом. Так. О, подивіться, баночка яких шикарнючих помідорок. Гарнесенькі такі помідорки. Таке ми любимо. Хто знає, зі мною давно на каналі бачили, що вирощувала свої, але на сьогоднішній день навіть тої самої помідори не маю. Це, мабуть, клубнічний джем, тому що по ось цих таких крупиночках бачу, як то, що клубнічка. Баночка варенячка. Так. Банка ще варення. За такою легшою кришкою, то можу. Ммм, це абрикосове. Смачнюче капець. Ось таке. Абрикосочка. Так, це що таке? Ой, <laughs> навіть цукру нам передали. Подивіться. Цукор. Так, ще одна баночка салату. Ніби так дивлюся, як схожі, але ніби і не схожі. Можливо, просто різні варіанти. О, ще подгончик яйця. Це вже взагалі е, новий пакетик. Так. Чекай, чекай. Так. Я так думаю, це смалець. Привідкривати поки що не буду. Все дуже гарно ось так закутано в бумагу, що все хорошо доїхало. Так, і це як то, що з клубніки джем. Так, зараз. Це ще не все, друзі, ще один пакет. Так, о, а тут взагалі якесь м'ясо.
Банка консервів тунця передали. Так, це щось <clears throat> заморожене. М'ясо, це що таке? Ножка. Повністю така гарнюча, гарнюча, класнюча м'ясна ніжка. Так. І ще тут один пакет. Щось дуже ароматне. А, а це сало. Присипане приправами. Таке класнюче, ароматне. Домашнє салко. М-м. Клас. <coughs> Так що, друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про коментарі, про вподобайочки. Вам не важко, мені приємно. Для розвитку мого каналу саме те, що треба. Дякую за підтримку, за гарні слова, за те, що переглядаєте моє відео. І окремо подяка добрим, небайдужим людям, які... Так що ще раз повторюся, усім дякую. Окрема подяка людині, яка це все передала. Мені дуже приємно, ну, не тільки мені, і дітям. Е, ну, це на сьогоднішній день дуже і дуже багато е, значить. Так що дякую ще раз, що додивилися. Миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.